От бачите. Коротше, там стоїть зараз продавець. І ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтети. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. Не ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машини в Сицилії, в Італії дуже багато подводних камнів. Вот, дивіться. А, бронював через EasyJet собі за 160 6, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, на 8. Коротше, неможливо, за 160. Мілі так запізнився. Через те, що він запізнився, скасували і сказав, що, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову. Афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380 Ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали? Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже до фіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Бо попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину. Обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо. Запізнити дороже буде. Віддайте ключі, по ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі прелісті італіанської от Сицилії орендувати автомобілі, це реально дешево. Бо ти їздив на Гібридом Toyota rav 4. а в сікскар в Німеччині ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за 5 днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально катайся, скільки хочеш робити за проблем. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є де багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині. Гарного такого левелу панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще сміш... смішні гроші. Це тут гарно. Красота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтетити. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це ми зробили. Він каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. выбрала машину. И вот, тут проблема, про какую я вам кажу, Ну, социалисты — это такие любители разводнячка. Вообще всех, кто живет в Беломорье, море любят там да, без лоха, и жизнь плоха. Вот. вот. Все, сейчас заставят оплатить на компьютер. За пошкодження, короче, візьмуть задаток за, за собі. Як про машину, я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросив. розумієш, щоб не було не прикопатися. Бачите, видирають, видирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми з Все, просто щоб знало. Це дуже, дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Сікскар, Убер і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в аренду. А, Все, тут же можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад. Дивіться, це такі тут шаттлбаси, шаттлбаси вони mm. називають, ну окрема маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту і до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так. Ну, я не знаю, як вночі, але но в день взагалі без проблем. Все супер. У такі вам паради прикольні, да? Корисно як зберігайте, друзям відправляйте. Воно ж знадобиться. Всі ж всі мають побувати колись Сицилі, йомою.